З метою впровадження освітньої технології «Стіни, що говорять» у нашому закладі продовжується перетворення освітнього простору. Зокрема, на стінах коридору було створено куточок безпеки. Адже завдяки цій технології діти мають можливість бути повноправними господарями свого особистого простору. Стіни ніби спонукають дітей до обговорення певних життєвих ситуацій. Зокрема, дивлячись на зображення, де дитина сидить на підвіконні із відкритими вікнами, діти мають змогу оцінити небезпеку та обговорити ситуацію, яка може трапитися, якщо залишити відкриті вікна. Далі діти із цікавістю спостерігають за ситуацією на прогулянці, адже під час перебування на дворі дитина може наразитися на небезпеку через звичайну неуважність. Тому такий малюнок спонукає дітей до обговорення ситуації та дає змогу замислитися, чи добре вони знають правила дорожнього руху, чи безпечно під час руху користуватися гаджетами та чи можна виїжджати на проїзну частину дороги на самокаті. Подорожуючи стіною далі, можна стати свідками ситуації, яка може трапитися на вулиці під час зустрічі з комахами. Небезпека може зустрітися і у квітнику, адже бджоли, які, здавалося б, є корисними для природи, можуть бути небезпечними для людини. Малюки з цікавістю спостерігають за стіною, на якій помічають гриби. Цей малюнок ніби сам спонукає дошкільників до бесіди, адже вони знають, що гриби насправді є їстівні і неїстівні, і таким чином йде невимушена розмова про уміння їх розрізняти. Слідкуючи за наступним зображенням, дітлахи з тривогою та хвилюванням помічають обірваний провід. Вони відмічають, що така небезпека може трапитися будь-де. І кожен має бути обачним та спостережливим під час прогулянок. Крокуючи стіною далі, малюки з острахом вдивляються в зображення. Вони помічають вибухонебезпечний предмет – міну. Діти мимоволі починають обговорювати цю життєву ситуацію та можливості уникнути загроз, які можуть трапитися.
Затамовуючи подих, діти помічають сюжет, на якому вони бачать маленьку дівчинку, яка посміхається дорослому та навіть простягає руку, щоб взяти цукерку. Та яким здивуванням для них є та історія, коли вони розуміють, що це зовсім не близька дівчинці людина, а незнайомець, який, скоріше за все, несе небезпеку. Діти аналізують подібну ситуацію та починають усвідомлювати небезпеку від спілкування з незнайомцями. Слідуючи стіною далі, діти стають свідками подій, які можуть трапитися при зустрічі з бездомними собаками. Дошкільнята починають усвідомлювати, що гра з чужими собаками може бути небезпечною для них. Активним для обміну інформації, життєвим досвідом є зображення з розведеним багаттям. Воно ніби розповідає дітям про трагедію, яка може трапитися під час відпочинків. Це наштовхує дітей до роздумів про правила поведінки з вогнем. Не може не привернути увагу юних дослідників малюнок з хлопчиком, який у парку з цікавістю спостерігає за кліщем. Але згодом починають обмірковувати та за власним досвідом розуміти, що не варто забувати про безпеку та бути спостережливим під час перебування у зелених зонах. З великим хвилюванням діти починають обговорювати сюжет, де вони помічають дівчинку, яка грає у бадмінтон та не помічає перед собою відкритий люк. Ця ситуація спонукає дітей до обговорення про те, що якою б чудовою та захопливою не була гра, слід бути обачним. Наступним зображенням на стіні, яке привертає увагу дошкільнят, мінливий стан погоди. Діти помічають, що гарна погода раптом змінюється: буревій, злива, яка переходить у грім та блискавку. Діти обмінюються інформацією та обговорюють правила поведінки під час різних явищ природи. Далі перед дітьми розгортається історія зимових розваг. Малюки із захопленням можуть спостерігати за дітьми. Відбувається мимовільне занурення в картину. Але якими приємними і захоплюючими не були зимові розваги, є ряд небезпек. Бурульки на дахах будинків, небезпечні спуски ковзанок. Тому слід бути максимально обережним та обачним.